Доброго дня. Загальний розклад. Травень двадцять п'ятого року. Неочікувані зміни, які війдуть в ваше життя. Те, що тривалий час. Ну, здавалося вам тяжкою ношею, тобто те, що не вирішувалось, те, в чому ви не знаходились, не знаходили виходу, ви боролись, ви діяли, ви вирішували питання, знаходили вихід з тієї чи іншої ситуації. Тобто, якщо це фінансові якісь проблеми, ви здобудете для себе шанс, можливість, туз пентаклів. Саме те, чого ви бажали. Якщо це, наприклад, пропозиція, інформація або розуміння на підставі отриманої інформації, як вам діяти, як вам вчиняти, яким шляхом вам рухатись, щоб з часом досягнути результативності, або яке нове починання. Або вам потрібно буде пройти певне навчання. Але оце буде цей квантовий стрибок по відношенню до ситуації в травні двадцять п'ятого року. І говорять, що з часом ви досягнете результативності, хоча в вашому оточенні будуть ті, які будуть прагнути все ж таки досягнути для себе вигоди. Незважаючи на їхні дії, незважаючи на їхнє протистояння, ви все одно. Ну, насамперед розумійте, що ви зробите вірний вибір, що ви рухатиметесь вірним шляхом, і що з часом просто майте терпіння і вкладайтеся в дану справу, в даний проект, в дане нове починання. І з часом ви досягнете результативності. Ви пройшли свої кармічні відпрацювання по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. Тому ви досягнете стабільності. Вищі сили вам про це говорять. Тому на даний момент ті ж самі вищі сили говорять, будьте мудрою по відношенню до ситуації. Ви пройшли свої кармічні відпрацювання, свої кармічні уроки, то далі ви досягнете результативності в своєму житті. На даний момент не переливайте з пустого в порожнє. Не потрібно знаходитися в негативному емоційному стані. Майте для себе чітке розуміння, що з часом ви досягнете те, про що мрієте і чого бажаєте. Але от коли ви отримаєте шанс, можливість, ви повинні бути в ресурсі. А ви, якщо будете знаходитися в негативному емоційному стані або зливати ресурс, енергію зовсім в іншому напрямку, то результату не досягнете. Можливо, навіть не буде сили ресурсу, щоб реалізувати і реалізуватись по відношенню до того шансу можливості, який ви отримаєте. Це саме та інформація, яка надається вам для того, щоб ви вірно вчинили по відношенню до ситуації в травні двадцять п'ятого року. І щоб ви досягнули результативності.
В своєму житті. Дякую.